На території чотирнадцятої школи в Тернополі провели показовий день цивільного захисту. Учням навчального закладу та вчителям розповідали, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні ми залучили дуже багато наших підрозділів. Ми намагаємось представити нашу службу якомога ширше. Тобто у нас сьогодні тут працюють і пожежно-рятувальні підрозділи. І е, ми розказуємо дітям про те, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, зокрема вогнегасником. Е, наші піротехніки розказують аспекти мінної безпеки.
Аби в екстрених ситуаціях діти вміли опановувати себе і не втрачати контроль, з ними у школі працюють психологи, які також розповідають, як поводити себе у таких ситуаціях.
Це доволі насичене, тому що дуже різноманітні локації, від психологічної служби до медична допомога. І це все якраз складає таку єдину картину оцих всіх частинок небезпечних подій, які можуть трапитися з дитиною. Тобто оці всі локації якраз складають для них це єдиний пазл безпечної поведінки.
Учні мали змогу спробувати себе у ролі рятувальника та навчались, як правильно гасити пожежу та користуватись вогнегасником.
А я сам дуже люблю вогонь, його тушити або розводити десь з татом на мангалі. Мені це дуже сподобалось, коли я його потушив. Та я дуже радісний зараз.
Також учнів навчали до медичної допомоги, зокрема, як правильно накладати та фіксувати турнікет на руці та нозі.
Було дуже цікаво. Я вже все дізнався, що хотів. Як вдівати турнікети, все про противогази.
Це дуже хороша практика, і в майбутньому, мені здається, це дуже допоможе. Нам, у нас була можливість поміряти противогази, костюми, турнікети. Тобто було все дуже класно і продумано.
Вся школа залучена, і наш клас також проходить всі вісім етапів кожного року.
Так.
І тільки позитивно ставиться, мені здається, кожен клас.
Працівники школи та Де Ес Ен Ес впевнені, що ці навички допоможуть учням під час надзвичайної ситуації зібратись, не панікувати та використовувати набуті знання.